Так, трактор Kubota L один сто дев'яносто п'ять. Думали, протікає сальник задній колінвала. Ось тут виявилось, що сальник був добрий, але ми його поміняли. Так як заказали агрокейсі інший сальник. Так як розбирати було трохи багато, ми його вирішили поміняти. Так, видно сальник вісімдесят на сто, Ті ес вісімдесят сто. Більше маркувань не було, але, здається, він десять, а, висота його десять міліметрів. Що ж було причиною потьоку масла? Звідси, ось, ось з цієї пробки, виявилось, що причиною потьоку масла були сальники цих повзунів. Раз, два, їх тут три. З цієї сторони теж. Поки що оригінальні сальники знайшли ми в Одесі, Тотус Авто, але їх ціна вісімсот гривень. Будемо міняти на інші, неоригінальні. Щоби розкрутити, роздвоїти трактор, довелось тут на кожусі відкрутити раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім а, болтів. Причому були три, три були шпильки. Раз, два, три і п'ять болтів. Що ми зробили до того? До того ми від'єднали усю проводку. Проводка йшла двома такими товстими кабелями. Один кабель йшов тут спереді до лампочок фар, генера-, до генератора, стартера. Також з іншої сторони, з іншої сторони він йшов до А, значить, тут а, датчика температури тосолу, а, далі датчика рівня тосолу, далі він йшов до шини свічів накала, до цієї ширелюшки. Так, і до, до от цього електромагнітного клапана. Здається, так було. І один е, із, е, із проводів, отих шлейфів, йшов тут на е, капоті трактора, було, були два датчики, які е, контролер е, реле свічей, свічів накалу. Що ми ще роз'єднували? Роз'єднували ось оцей е, грубий маслопровід, тонкий маслопровід, потім педаль, е, педаль і е, педаль газу від самого е, корпуса трактора. Також роз'єднали ми від рульової колонки ось, ось карданчик. Тут треба було теж спереді відкрутити і його подати вперед, і відповідно з задніх шліців він вийшов. Ну і також роз'єднали, роз'єднали ми нижній, нижній кардан переднього привода. Після цього, ну, я вже не кажу, що ага, зробили, от на низ поставили кілька таких круглих брусочків і по дошці піддомкратили передню і задню частину. Ну і була ще роз'єднана також панель трактора. Ось на цьому і все.